Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 комедій, які пройшли перевірку часом та отримали статус культових картин. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Стенлі Іпкіс – сором'язливий співробітник банку, який обіймає посаду дрібного клерка і живе у невеликій квартирці. Через його тихий і безвідмовний характер він постійно піддається приниженням і нападкам з боку навколишніх людей, а єдині друзі юнака – колега Чарлі та пес Майло. Одного разу, переживаючи черговий не найкращий вечір у своєму житті, повертаючись додому нічними вулицями міста, чоловік помічає людину, що тоне в річці. Він сміливо та рішуче кидається у брудну воду, проте там він усвідомлює, що прийняв за жертву просто купу сміття. У мотлоху чоловік виявляє дивну дерев'яну маску і, повернувшись додому, вирішує приміряти знахідку. Проте тільки торкнувшись обличчя, маска перетворює Стенлі на невгамовного веселуна з зеленою головою, якого переповнює харизма та спрага до пригод.
Не встиг головний герой Френк Дребін повернутися після виконання дуже небезпечного завдання на Близькому Сході, як одразу дізнається кілька неприємних новин. По-перше, його покинула дружина, а по-друге, напарник і друг Френка перебуває в лікарні з кульовим пораненням, яке він отримав у ході розслідування справи, пов'язаної з наркотиками. Дребіну не залишається нічого іншого, як взятися за ту саму справу. Незабаром герой дізнається, що ті ж люди, які пов'язані з наркотиками, також збираються вчинити замах на королеву Великобританії, коли та з візитом вирушить до США. Ось тільки бандити не врахували важливий момент. Їхнім слідом вже йде досвідчений детектив Френк Дребін, якому під силу будь-яка справа. Величезне сімейство Маккалістерів збирається вирушити на різдвяні свята до Парижа. Як звичайно це буває, зранку виявляється, що вони проспали, і всі похапцем починають збиратися. Їм на силу вдається встигнути на літак, і коли той уже злітає, мати та батько згадують, що вони забули вдома свого молодшого сина Кевіна. У цей час Кевін, усвідомивши, що він залишився вдома сам, вирішує не витрачати часу даремно та збирається добряче повеселитися і насолодитися самотністю. Однак незабаром він дізнається, що парочка бандитів хоче пограбувати його будинок. Грабіжники навіть не здогадуються, з чим їм доведеться зіткнутися, адже хлопчик вирішує добре підготуватися до їхнього приходу.
У державі Замунда живе наслідний африканський принц на ім'я Акім. Він страждає від неможливості виявляти самостійність. Навіть у найдрібніших побутових речах йому на допомогу приходять десятки слуг, готових догоджати своєму господареві від світанку до заходу сонця. Навіть дружину принцу заздалегідь вибрав батько. Покірна жінка рада служити майбутньому чоловікові, виконуючи кожну його примху. Проте Акім не згоден з таким становищем і, відкинувши нав'язану йому наречену, він вирушає в небезпечну подорож до сучасного Нью-Йорка. Саме там принц має намір шукати собі кохану в країні вільних людей, де жінка не слідує вказівкам свого пана чоловіка, а має право голосу та незалежність. У центрі сюжету знаходиться хлопець на ім'я Брюс Нолан, який працює репортером. Він має гарну роботу, кохану дівчину, проте він постійно чимось незадоволений. Якось через свої песимістичні настрої та поганий характер Брюса звільняють з каналу, на якому він працював. Не маючи можливості особисто вилити на когось все накипіле, герой адресує свою промову нікому іншому, як Богу. Всевишній вирішує провчити чоловіка, що зарвався, і віддає Брюсу на цілий тиждень свої божественні сили. Спочатку Брюс дуже радіє такому подарунку і втілює у життя всі свої бажання. Проте, як незабаром з'ясовується, крім нього ще є сотні мільйонів людей, які щодня звертаються за допомогою до Бога, і що керувати світом далеко не так просто, як здається.
Топер Харлі – талановитий пілот винищувача, який має надто неврівноважений характер. Незважаючи на це, його приймають до лав військово-морського флоту США. У загоні Харлі доводиться нелегко, адже йому постійно нагадують про батька, якого звинуватили у загибелі партнера. Це доводить Харлі до нервового зриву. Тим не менш, психотерапевт Ромада Томпсон допускає його до виконання секретного завдання. Тепер Харлі має брати участь у спеціальній операції по знищенню атомних станцій Саддама Хусейна. Проте в загоні бійців починається конкуренція. Топер вступає в конфронтацію з пілотом-винищувачем Кентом Грегорі, сином другого пілота Домініка, який колись літав із батьком Харлі. Рік тому на Хеллоуін шестеро друзів випадково збили на автомобілі незнайомого чоловіка і, не бажаючи брати на себе відповідальність, сховали тіло вбитого. Пройшов час, і молоді люди звикли до думки, що вбивство зійшло їм з рук. Проте ситуація змінюється, коли невідома людина відправляє записку Сінді, в якій описані подробиці дорожньо-транспортної пригоди. Незабаром таємничий очевидець інциденту розкриває свою особистість, і друзі з жахом розуміють, що вони стали ціллю для божевільного серійного вбивці. На допомогу їм приходять вельми приваблива репортерка разом із охоронцем супермаркету, який вічно потрапляє у безглузді ситуації.
Деніел не дуже хороший чоловік, проте дбайливий та люблячий батько. Незважаючи на розлучення з дружиною та вирок суду, він має намір щодня бачитися із сином та доньками, навіть якщо задля цього потрібно обдурити близьких людей. Дуже делікатно наш герой усуває будь-яку можливість появи претендента на роль няньки для своїх дітей, щоб самому отримати цю посаду. Деніел вирішує переодягнутися жінкою, щоб влаштуватися хатньою робітницею у свій будинок та частіше бачитися з улюбленими дітьми. Проте він навіть не підозрює, до чого це приведе. Незабаром витівка Деніела виходить з-під контролю, адже рідні починають щось підозрювати. І тепер йому доведеться дуже постаратися, щоб вирішити непросту ситуацію. Нік Маршал – справжній альфа-самець, який працює виконавчим директором у рекламному агентстві в Чикаго. Найкраще він вміє продавати різні речі та спокушати жінок. Нік чекає великого просування по службі, проте замість нього на нову посаду беруть жінку Дарсі Макгайер. Одного разу за випадковим збігом обставин Нік починає чути думки жінок. Спочатку єдиним бажанням головного героя було позбутися несподіваної здібності, поки психолог не рекомендує йому використовувати все на свою користь. Тепер, вміючи чути думки жінок, Нік вирішує саботувати ідеї Дарсі, видаючи їх за свої, заради отримання бажаної посади.
Філ Коннорс – телеоглядач погоди, який 4 роки поспіль готує спеціальний репортаж про його тезку бабака Філа з містечка Панксатоні, поведінка якого віщує початок ранньої весни або майбутні похолодання. Коннорс ненавидить цю традицію спостереження за бабаком та вважає її даремною тратою часу. Проте, як завжди, вирушає до Панксатоні зі своїм оператором та продюсером Ритою. Швиденько знімає сюжет та готується повернутися додому. Проте через снігову бурю йому доводиться залишитися в містечку на ніч. Прокинувшись вранці, Філ несподівано виявляє, що на календарі, як і раніше, 2 лютого, та розуміє, що він потрапив в часову петлю, а кожен наступний день згодом знову виявиться вчорашнім. Доктор Джон Дуліттл справляє враження досить успішної людини. В юному віці він часто спілкувався з тваринами та розумів, про що вони говорять між собою. Проте пройшло багато років, і Джон давно забув про свою здібність. Натомість він одружився та вибудував успішну кар'єру. Проте одного разу чоловік виявляє, що досі чує та розуміє розмови тварин. Дізнавшись про те, що в місті є лікар, який вміє спілкуватися зі звірами, тварини з усіх куточків поспішають до нього по допомогу. Суспільство не сприймає таланту Дулітла, всі вважають його психічно хворим. І тепер герой має зробити все, щоб довести оточуючим, що уміння спілкуватися з тваринами – це не хвороба, а унікальний дар.
Дія фільму розгортається в 1953 році. Вранці 1 березня генсека ЦК КПРС Йосипа Сталіна, який перебував біля своєї резиденції, було виявлено лежачим на підлозі у передсмертному стані. Внаслідок недієздатності керівника скликається екстрене засідання комітету на чолі з Маленковим, Берією та Хрущовим. Впевнившись особисто, що дні радянського вождя пораховані, партійці відразу ж починають плести інтриги один проти одного, намагаючись вирішити, хто ж очолить країну. Якщо дотримуватися закону, то головним претендентом на посаду керівника країни є Маленков. Проте Берія у боротьбі за владу вирішує використати свій вплив на спецслужби, тоді як Хрущов вирішує заручитися підтримкою армії. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!